Ну, подожди, видишь, большинство жителей.
Какая, во-первых, мужья одно, они девочки, вы красотки, девочки. Я, ну, я просто не в нашей группе. Я не могу скрины поделать.
Понятно.
Так у нас же, у нас же без вести пропавших сколько, господи. У нас э, без вести пропавших просто. Это только
Тоже есть общая банка, да?
Вимоги ті самі. У нас ми підготували знову звернення до нашого пана Зеленського, пана Сирського і інших депутатів. Ось у нас вимоги ті самі. Ми за демобілізацію, не, не за тридцять шість місяців, так? Ми проти рішення ставки, ми за, знову ж таки, за вісімнадцять місяців, і ми будемо боротися до цього, з цим до кінця. Все без змін, те, ротації тільки на бумазі. Немає хлопців ні ротації, знову ж таки, немає ні відпусток, нічого. З, з січня місяця ми, знову ж таки, вже майже три місяці ми не ходимо в відпустки.
Відпусток поки що немає.
Як це пояснюють е, в команду?
Ніяк не пояснюють. Пояснюють лише тим, що нема ким, ким поки замінити. Недостатньо людей, тому, тому хлопці повинні сидіти. Те, що нехватка людей, знову ж таки, мобілізація. Мобілізація, з мобілізацією нічого не вирішується. Ми тягнемо законопроект, мабуть, будемо тягнути його до кінця року. Я не розумію, що чекає влада. Вже більше чотирьох тисяч поправок, і вони не можуть ніяк вирішити нічого з цим законопроектом.
Я так розумію, що сьогодні по всій Україні проходять.
Так, сьогодні по всій Україні у нас третій, мав бути четвертий, але в зв'язку з подіями трагічними в Одесі ми відмінили наш третій пікет. Ми вийшли з дівчатами, просто сфотографувалися в підтримку інших міст і, і все. Сьогодні ми зібрались втретє, а е, вся Україна зібралася сьогодні в дев'ятий раз. Е, дівчата з інших міст е, мали змогу поїхати до Києва, тому що ми повинні стояти зараз саме там. Тому так, е, сьогодні всі, але в різний, в різний час. Київ сьогодні зібрався в одинадцятій.
Чи виходять в Києві е, до, до мітингуючих е, управлінці, чиновники?
Ні, нас бояться. Так, нас бояться, нас з нами ніхто не йде на діалог, з нами йдуть е, на діалог тільки е, два депутати. Ну і все. Гончаренко. Гончаренко, він і в Києві був, і в Одесі з нами був. Ну і все.
Ми знаємо, що він це питання просуває щодо демобілізації.
Він, так, так, це був його законопроект, його відмінили, його зняли. Е, він, це вже його не перший закон, він просовує. Зараз, на даний момент, знову ж таки, затримка, велика затримка. Нам пообіцяли ще в лютому місяці вирішити щось з мобілізацію з цим законопроектом, але на той момент було дві тисячі правок, зараз їх вже більше чотирьох тисяч правок. Е, На засіданні, коли вони вирішували з цими правками, вони просто розвернулися, наші шановні депутати, і вийшли з зали. Мабуть, дуже вони... Хто їх обурив, я не знаю. Вони дуже обурилися тим, що їх не випускають за кордон. Мабуть, вони обурились сильно на наших військових, тому що, ну, ну а на кого? Вирішувався такий дуже важливий законопроект, так, і вони просто виходять з залу. Це, це просто смішно.
Як зараз наші військові, як їхній моральний дух і що вони з цього приводу говорять?
Е, В нього, в них вже немає сил. Кожен мій пікет – це хлопці, яких я знаю, з якими я пересписуюсь. Вони дуже надіються на нас, вони дуже нас під... Ми їх повинні підтримувати, вони підтримують нас, тому що вони вірять в нас, вони ждуть цей законопроект, вони ждуть цього закону, вони дуже велику мають надію на те, що ми щось все-таки ж доб'ємося. Колись вони пішли за нас і ми надіялись на них, зараз вони надіються на нас. Хлопців, знову ж таки, немає, вони вже думали навіть за цю ротацію. Хлопців немає ні ротацій, ні відпусток, нічого зовсім. Ну, я не знаю, скільки, скільки вже можна над ними знущатися, воювати повинні одні й ті самі. Це, це несправедливо. Хочу звернутися до нашого суспільства, а саме до нашого міста. В нас дуже багато військових в нашому місті, у нас дуже багато жінок, матерів, які також чекають, як і ми, своїх чоловіків, своїх синів. Дуже багато є в нас жінок, так, чоловіків, які ще не мобілізовані. Ми ж, я хочу донести те, люди бояться йти з нами стояти. Я спілкувалася дуже з багатьма людьми з нашого міста. Вони бояться, бояться жінки ті, в яких чоловіки вдома, мої подружки. Вони бояться, ну, смисл, що я піду, я що, йду свого замінити твоїм. Ну, ось в них така позиція, так? Я хочу сказати, що мобілізація триває і не дивлячись, яким буде прийнятий цей закон, мобілізація вона була і буде до кінця нашої війни. Ось, сьогодні твій чоловік тут, завтра він може бути там, ми стоїмо і за ваших чоловіків теж. Тобто ми не стоїмо за те, щоб ось як, чийсь чоловік замінив мого чоловіка, чи чийсь син замінив сина от цієї жіночки, так? Ми стоїмо за всіх, за всіх, за новомобілізованих, за тих, що е, ще не мобілізовані. Наші хлопці вже два роки, вже два роки там. Ми стоїмо не тільки за своїх чоловіків. Ми стоїмо за розумні, справедливі терміни служби. Тобто те, що нам пропонує зараз влада, це цих тридцять шість місяців. І то це ми тільки будемо мати право на підписання, на написання рапорта. А чи підпишуть нам його, на, чи не підпишуть, це вже по рішенню ставки, так? Ми за це. Ми не хочемо ні рішення ставки, ми не хоч, ми хочемо розумні терміни служби, тобто для всіх.
Тому я знову ж таки звертаюсь до суспільства, до наших людей. Я дуже прошу підтримати наших військових. Нас підтримувати не потрібно. Підтримайте наших військових, тому що вони е, заслуговують на це в першу чергу. Хлопці наші потребують якоїсь відпустки і тому подібне. Хлопці потребують реабілітації. Я вважаю, що це можна зробити. Де наші люди? Тому я дуже вас чекаю. Я, це наш не останній пікет, так? Я дуже вас всіх чекаю, хто, хто хоче підтримати наших військових, будь ласка. Ми тут нікого не б'ємо, ми тут нікого не змушуємо нічого казати. Це наша позиція. Колись, хто буде мобілізований і ви будете на нашому місці, ми прийдемо і також підтримуємо вас.
Ми вже четвертий раз виходимо. Це, це один раз пропустили тільки, а так ви четвертий раз. У мене син вже третій год, з самого початку пішов в тероборону, артилеристом працює там. Ну, звісно, всього відпочивав він десять днів, на Новий год оцей відпустили, більше він не відпочивав. Вони вже так устали, ті хлопці там. І плем'янник у мене теж, хоч у його троє дітей, він, син родився, він захищав Ніколаїв. Він сина приїхав, подивився, чотири чи п'ять місяців побув і зразу обратно пішов на війну. Хоч в його троє малих дітей, в його є, як сказати, це. Він сказав, а хто, як не ми, підемо воювати. І, звісно, жалко ту жінку з трьома дітьми. І нам, і нам вже, я ж говорю, теж хочеться якогось вже результату. Вже, це ж говорю, третій год, він з самого початку син пішов, я ж говорю, він устав уже, уже так устав, що передати невозможно, я ж говорю. Переставте все время на Донбаській області там.
Це на Донецькому напрямку.
На Донецькому напрямку, це не то, що десь, а, а розумієте, на Донецькому, там, навіть не то, що як других кидали десь, щоб відпочили, а вони не відпочивали. Вони постійно там, це, я ж говорю, ну трошки відсувалися до Харківської області і все. Ну, вже хочеться якогось, щоб прийняли, прийняли те рішення, щоб, як сказати, діти наші і батьки, і всі, щоб відпочили ми. Я вам навіть не можу передати, що кожен день, як матері чекати сина. Понимаєте? А вже сорок сім років йому, як сказати, і діти хочуть батька. Ну, що приїхав на десять днів, він не знав, куди що. Це. Він говорить, лучше б я й не приїжджав. Такого, розумієте, от як це. І тут же першого числа треба їхати, тому що вже все.
І от, от це, що я ж говорю, ну, жа...
Ще більше всі розстроїлися.
всі розстроїлися, і ми, ми, я ж говорю, ну, я нікому не желаю, я ж говорю, щоб, як представте, кожна година, кожен день переживаєш, як він там. Тим більше він постійно, я ж говорю, Донецька область, направлення там, це, це. Тяжко, тяжко. І нам тяжко, а їм там ще чаще. В тих окопах холод, зима. Відпочинок потрібний. Я, я так думаю, що вже б щось би наша рада прийняла якийсь кінець, бо, бо я ж говорю, нерви вже не здають у нас. Переживаєш і думаєш, а ось почують нас. Хоч у нас капелька, звісно, більше. Я не розумію тих матерів, жінок, що сидять. Треба виходити. Все-таки, може, якоюсь капелечкою і ми поможемо чи до цього. Це.
Наші хлопці дуже радіють, коли нас бачать, коли вони знають, що є тут ми, і ми стоїмо і за їх спинами. Ми теж для них підтримка. Коли вони бачать, як ми за них стаємо, вони, ну, вони щасливі.
Ми їм відсилаємо все-таки якусь надіжду, даємо, що от, все-таки ми переживаємо, хоч, я ж говорю, цим ми якось піддержуємо, іначе ми не так нічим не можемо в тій обстановці, де вони знаходяться, це дуже тяжко.
Так. Так. Ну, я бачила, що він не віддихнув. Ні. Він як приїхав, він приїхав, він був тут, але ж всіми мислями він був там. Бо за це, за це время, за цих десять днів вони, вони не відновлюються.
Він постійно на дзвонках, постійно це. Це мало, мало, навіть я ж говорю,
Вважаєте, що хоча б, ну, більше період потрібен?
більше, да, так, да, хоч би ну, місяць, ну, ну так я ж говорю, а десять днів він, я ж говорю, він весь так на нервах, і тут дзвонять постійно на зв'язі, він, ну це я ж говорю.
Так, так.
І нам тяжко, бо ми не спіли тут, це все вже збирається. Я ж говорю, він навіть в серцях говорить, лучше б я не приїжджав, не можу. Это. А сам, звісно, йому хочеться приїхати, і дітей побачити, і, ну, і жінку, і всіх, і батьків. Ну, це дуже мало, я ж говорю. Это. І так не, не відпочивають, а і ще за три роки, це вже третій год, я ж говорю, він сам, він двадцять четвертого він вже був у воєнкоматі, пішов, йому позвонили, він пішов.